Наталія Надточій рік працює на підприємстві маляркою. Розповідає, щодня протягом 8 годин фарбує автомобільні деталі. Жінка має інвалідність. Для зменшення навантаження компанія замовила для неї допоміжне обладнання.
Драбину, гідравлічний підйомник, який це, ну, облегшає дуже труд. Пилосмок, який ми прибираємо після робочого дня. Проще ж прибирати, чим ну, ми прибирали віником або шваброю.
На виробництві працює 30 людей з інвалідністю, розповідає начальниця відділу кадрів Олена Борщ. Пані Наталія стала першою, за кого центр зайнятості компенсував підприємству витрати за облаштування робочого місця.
Пані Наталі, в неї є обмеження по фізичним навантаженням у зв'язку з її захворюванням, тому те, що тепер якби, ну, механізовано, не механізовано, але приведено до більш такого прогресивного методу, звичайно, зменшить її фізичні навантаження. Згідно порядку, який затверджений у нас в Україні, ми оформили ці документи і отримали компенсацію близько 68 тисяч.
Згідно з постановою Кабміну від 22 серпня 2023 року, роботодавці мають можливість отримати компенсацію за облаштування робочого місця осіб з інвалідністю, розповіла заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. Сума компенсації, каже, залежить від групи інвалідності працевлаштованого.
В разі працевлаштування особи з інвалідністю другої групи розмір компенсації не перевищує 10 мінімальних заробітних плат. На сьогодні це 61 тисяча гривень. Якщо це особа з інвалідністю першої групи, то розмір компенсації не перевищує 15 мінімальних заробітних плат, і на сьогодні це 106,5 тисяч гривень.
Натомість нині, каже, відшкодування зможуть отримати не всі, оскільки існують обмеження в термінах подачі заяви.
Роботодавець може звернутись за отриманням компенсації, подати заяву протягом 90 днів з моменту працевлаштування особи. І є ще одне обмеження. До моменту працевлаштування особи, за яку роботодавець хоче отримати компенсацію за облаштування робочого місця, особа не може працювати у даного роботодавця 180 календарних днів.
Через це не зміг отримати компенсацію голова правління ОСББ для людей з інвалідністю Віталій Середенко, оскільки більше 3 років обіймає свою посаду.
Ну, все, так от доїхали, бачите. Далі не облаштовано, тому що в минулому році не встигли дооблаштувати з браком коштів. Тому на цей рік є робота.
Цей пандус, як і доступ до інших робочих місць, коштом мешканців облаштовують третій рік, говорить пан Віталій.
Облаштувати одне робоче місце — це десь 1200 потрібно.
Сам працює вдома, бо дорога до офісу для нього, каже, смуга перешкод.
Мінімально мав би бути якийсь санвузол.
десь поблизу, так, для того, щоб можна було працювати. А станом на сьогодні, якщо я прийду сюди працювати, то мені треба буде йти знову ж таки додому. От і то сенсу сюди йти, якщо можна це робити вдома.
В цьому будинку винаймає з дружиною житло переселенець з Херсону Михайло Лебедєв.
В цьому кабінеті я працюю як удалений офіс громадської організації. Це ноутбук, принтер, поштове відправлення, документація.
Працює дистанційно та каже, люди з інвалідністю прагнуть знайти роботу для душі і добре, коли держава підтримує.
Це полегшує багато яких питань. Наприклад, придбання ноутбука, починаючи з цього, так, і багатьма-багатьма іншими дрібничками і не дуже дрібничками. Беріть на роботу людей з інвалідністю. Ця людина буде прив'язана до свого робочого місця. Вона не піде на перекур, вона не піде ще будь-куди гулять або ще там щось робити. Вона буде працювати для вас.
Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.